Начальник управління, повторюсь, координації роботи комісій та виявлення податкових ризиків Департаменту управління ризики. Прошу, Олександре.
Доброго дня, шановна Людмила Михайлівна, доброго дня, шановні платники податків, колеги. Дуже приємно за те, що дозволили виступити. Перш за все, хочу розповісти про особливості розгляду скарг платників податків щодо рішень про відмову реєстрації податкових накладних, відмову про неврахування таблиці даних платника податків або про відповідність платника податку на додану вартість критеріям ризиковості платника. Перш за все, хочу сказати, що нагадати, що згідно постанови 1165 платнику після відмови комісії регіонального рівня надається 10 робочих днів на подання будь-якої скарги, що стосується єдиного реєстру податкових накладних постанови 1165. В свою чергу комісії центрального рівня є 10 календарних днів на прийняття рішення щодо задоволення або відмови в такій скарзі. Тобто платника 10 робочих днів, у комісії центрального рівня 10 календарних днів за виключення скарг, які подані за участю платників податків. На цьому зупинюсь окремо. Там для комісії центрального рівня є 30 календарних днів від дати подання такої скарги. На цьому я зупинюся окремо. Що стосується скарг про відмову реєстрації податкової накладної, то загалом варто сказати, що в цілому за 9 місяців цього року, станом на вчорашній день, надійшло майже 32 тисячі таких скарг, було подано від майже 6,6 тисяч платників. От. Щодо скарги по неврахуванню таблиці даних платників податків, то таких скарг було подано понад 300 по близько 250 платників податків. І про відповідність платника податків критерію ризиковості близько 150 скарг від близько там 145 платників податків. От. Що варто сказати? Тобто, в цілому, якщо взяти загальна статистика по цим скаргам, то близько понад 43% таких скарг були задоволені комісією центрального рівня. От. Окремо варто зупинитися на скаргах за участю платників податків. На них я пізніше в кінці своєї доповіді зупинюся більш детально, тому що це є дещо особливі скарги і є особливість їх розгляду комісією центрального рівня. Загалом таких скарг за участю платників податків було за 9 місяців цього року подано майже 2700 скарг, от, від понад 7 сотень платників податків, яких ми слухали, з якими ми зустрічалися через Zoom відеоконференцію, так само, як ми спілкуємося з вами. От, з них понад 2600 це були скарги на зупинення реєстрації податкової накладної, близько 60 скарг це були скарги на таблиці даних, на відмову в прийнятті таблиці даних платників податків, і близько 30 скарг це були скарги по ризиковості. От, отут відсоток якби прийняття рішень на користь платника податків перевищує 60%.
От. На цьому зупинюся ще більш детально. Якби, перш за все розкажу, які документи, в чому ж особливості подання документів, от, при поданні скарги. Варто зазначити, що згідно постанови 1165 платник має право подати документи та письмові пояснення стосовно підтвердження інформації, наведеної у скарзі або по операції, по якій була зупинена податкова накладна. Що це за документи? Тобто, як правило, для кожного виду господарської операції є свій специфічний досить пакет документів. Не можна порівнювати пакет документів для перевізника з пакетом документів для сільгоспвиробника, з пакетом документів для імпортера і з пакетом документів для підприємства, яке займається виробничою діяльністю, щось виробляє, якісь там машини, механізми, там, чи якісь заготовки, втулки і так далі. Тобто це дещо різні пакети документів. Варто зауважити про те, що нам не потрібно подавати документів дуже багато, абсолютно всі документи, які є у підприємства, там статути, як правило, можна подавати там різноманітні калькуляції, різні виписки з бухгалтерських рахунків і так далі. Цього всього можна не подавати. От, основне подавати документи по суті проведення господарської операції. Тобто це мається на увазі договора, це мається на увазі документи щодо оплати, банківські виписки, рахунки, фактури і так далі. Це інформація щодо видаткових накладних, це інформація щодо транспортування товару, це може бути товаротранспортні накладні, це можуть бути міжнародні накладні перевезення, це можуть бути договори і виписки з нової пошти, якщо йде відправка будь-яким або будь-яким іншим перевізником, яким користуються. Ось, це може бути договори з перевізниками і так далі, і тому подібне. Якщо це підприємство, якщо це податкова накладна зупинена по операції, яка ліцензується, то краще ліцензію надати, якщо йде мова про якийсь специфічний товар або про специфічні якісь там будівельні роботи і так далі. Якщо цей товар не ліцензується, то, звичайно, нічого не дасте. Якщо є якісь сертифікати якості на цей товар для виробника, то це варто подати. Якщо немає, то можна не подавати. Звичайно, так само йде окреме питання, це зберігання того чи іншого товару. Якщо йде мова про зберігання, якщо це не була поставка від постачальника до покупця напряму цей товар на їх, якщо було якесь певне зберігання. В будь-якому випадку питання зберігання, воно йде що особливе, і його варто описати в поясненні. От. Я не знаю комісія регіонального рівня, але комісія центрального рівня абсолютно всі документи переглядаються, абсолютно всі пояснення перечитуються, читаються і на основі цих робляться певні висновки ось вже на самому засіданні комісії. Варто сказати, що один з основних критеріїв прийняття рішень на користь платника податків – це є реальність проведення господарської операції. Тобто варто зосередитись на тому, що зазначене підприємство реально здійснювало постачання того чи іншого виду продукції, або здійснювало реально ту чи той чи інший вид послуг, ось, на які зупинена та чи інша податкова накладна. Так само по таблиці даних платника податків. А тут є деякі особливості. Коли заповнюється таблиця даних платника податків, варто звернути увагу знову-таки на основні засоби, варто звернути увагу на наявність трудових ресурсів, варто звернути увагу на те, що підприємство може виконувати ті чи інші роботи або ті чи інші послуги, або виробляти той чи інший товар. Тобто є якісь там основні засоби, є якісь там люди, є якісь механізми, є якісь дозвільна документація і так далі, тому подібне. От. Так само варто звернути увагу, що в таблиці обов'язковим, згідно постанови 165, повинно бути пояснення до таблиці. Тобто пояснення – це один з ключових моментів для того, щоб розуміти, що це за підприємство, чим воно займається, навіщо йому потрібна ця таблиця даних платника ПДВ. Так само коротко зупинюся про те, що в таблиці взагалі це форма досить проста, яка складається з трьох граф. Перший граф – це вид діяльності платника податків, друга графа – це те, що підприємство придбаває для того, щоб щось виробляти або реалізовувати, якісь, або надавати послуги. І третій код – це, і третій розділ – це якби те, що, на що ті коди, на які підприємство хоче таблицю даних платника податків. Знов таки, тут головне, щоб підприємство щось виробляло, змінювало якусь діяльність, або в процесі здійснення господарської діяльності відбувалися якісь зміни кількісно-якісних характеристик тих чи інших товарів. Тому що нелогічно мати таблицю даних платника податків, допустимо, імпортеру, який імпортує товари і ті ж самі товари реалізує на ринку, фарбуючи просто-напросто товарну націнку там на 10% за допомогою там послуг перевезення, зберігання і так далі, ну і плюс власного прибутку. Тобто нелогічно таку таблицю мати. Таблиця повинна бути це у надавача послуг в першу чергу, або у виробника, або у ОСГ виробника. Стосовно ОСГ виробника хочу зупинитися дещо більш детально. Тому що ОСГ виробники на сьогоднішній день, ми чудово розуміємо, це є економічна безпека нашої країни, це одні з основних експортних надходжень в Україну, валюти в тому числі. Тому дуже акуратно потрібно заповнювати таблицю і дивитися на зупинки податкових накладних сільськогосподарських виробникам, тому що ви знаєте, що діє режим експортного забезпечення, так званий. От, і тут йде мова про те, що аналізується в рамках цього режиму, аналізуються обсяги землі, які є у ОСГ виробників в обробітку, йде мова про те, чи є врожайність, чи немає завищення врожайності, тут йде тісна співпраця із іншими профільними відомствами та міністерствами по наявності земельних ресурсів. Тут беруться дані, витяги ті, що є у реєстрі права власності, тут є витяги ті статистичні показники врожайності середньої по регіону, по району, по певним видам культур. Тут беруться врожаї за цілий рік і так далі. Тому тут варто досить більш уважно підійти до заповнення таблиці або, допустимо, податкові накладні саме по ОСГ виробниках і так далі. От, що ще варто сказати, що Знаєте, ніколи, які би пакети документів, це є в першу чергу, на що дивиться комісія центрального рівня, це пакет документів, які надає платник податків. Але разом з тим комісія центрального рівня також дивиться і на показники бази даних, ті, які є в службі по платнику податків. І так само аналізується, що підприємство придбає, що підприємство реалізує, які товари, які послуги надає від контрагентів і так далі, і тому подібне. Тому так само, знаєте, було б дуже дивно, якщо, допустимо, перевізник надає послуги перевезення, але в нього там левова частина кредиту — це є шини для легкових автомобілів, саме такі кейси, або там акумулятори, або генератори для легкових автомобілів, в нього там декілька автомобілів вантажних, він показує, що типу 20 ДТП. Або СГ виробник, які в кого немає взагалі добрив, або немає там взагалі придбання посівного матеріалу, або немає якихось запчастин на техніку, а весь податковий кредит придбання виключно дизельне пальне, або і так далі. Тому такі кейси, вони, звичайно, розглядаються, вони є, але вони, ну, згідно без належного пояснення, без належного обґрунтування, ми не розуміємо, яким чином воно може мати право на життя. Тобто це є ну, часткова підміна товарних позицій. Або ми не розуміємо, коли підприємство придбаває продукти харчування, на виході робить послуги будівництва так само. От, пояснюючи тим, що будівельників потрібно годувати. Ну, воно, звичайно, все логічно, але коли там є 5-6 будівельників, а то продукти харчування придбаваються десятками тонн, не зовсім зрозуміло, куди воно все йде. Ну, тому такі речі, звичайно, вони, якби документи дивляться в першу чергу, але ми ще дивимося на реальність здійснення господарської операції, чи це можливо, в принципі, фізично, логічно, чи це є послідовність певна логічних дій, і чи справді підприємство може використовувати той чи інший товар і так далі в своїй діяльності. Так само, як інколи підприємства пояснюють залишки тих чи інших товарів наявності складських приміщень, що вони просто-напросто придбали той чи інший товар, він у них лежить на складі. Але є товари, які тривале зберігання, є товари, які швидкопсувні, і не зовсім зрозуміло, яким чином продукти харчування, ті самі цитруси, можуть зберігатися на складі там півроку, умовно кажучи, без належних умов, тим більше, якщо склад не такий великий і немає придбання цього складу. Ну, це всі нюанси нашої роботи. От, це все, якби про це ми вже не один раз спілкувалися. От, хочеться поспілкуватися на дещо цікавіше. Хочеться поспілкуватися про ті скарги за участю платників податків, про які я казав, що ми поспілкуємося більш детально. Хочу звернути увагу, що члени асоціації, це є, як правило, Асоціація платників податків, це є реальний сектор економіки. Тобто у вас, як правило, ну, не як правило, абсолютно всі члени — це є реальний сектор економіки, це виробники, крупні фірми, крупні підприємства виробничої і невиробничої сфери. І варто звернути, що такі підприємства, звичайно ж, краще все-таки спілкуватися з комісією, в даному випадку є така можливість. Це просто-напросто, ну, нічого не варто. Просто при поданні скарги варто клікнути на галочку про взяття участі у розгляді скарги, і тоді комісія центрального рівня за не пізніше ніж за 5 днів до проведення відеоконференції надішле запрошення про участь у відеоконференції. Там, як правило, ми направляємо на початку тижня, допустимо, там вчора направ, чи сьогодні будемо направляти скаргам запрошення платникам на наступний тиждень. От. І так взяти участь, з нами поспілкуватися. По кожній скаргі, згідно постанови, може виділятися не більше 15 хвилин на спілкування. Збирається вся комісія центрального рівня, збирає, підключаються платники податків. Платники податків можуть бути декілька Zoom підключень, тобто це дозволяється, коли підключаються бухгалтер, директор, юрист, там, адвокат і так далі. І вони всі по черзі можуть спілкуватися з нами або одночасно, ну краще по черзі. От, спілкуватися, щось доказувати. Так само варто звернути увагу, що під час спілкування платник може пояснити деякі моменти. Зокрема, ми чітко обговорюємо, можемо обговорити причину, чому було відмова в реєстрації податкової накладної або прийнятті таблиці даних комісії регіонального рівня обговорити ці питання. Ми можемо звернути увагу, що, допустимо, а тут не було товаротранспортної накладної, а нам до скарги вже ця товарно-транспортна накладна була надана, або якийсь сертифікат якості і так далі. Ось, і звичайно, якби така вже причин немає, але ми одразу можемо поспілкуватися на рахунок здійснення реальності господарської операції. Можемо поспілкуватися по нюансам виробничого процесу. Можемо, комісія центрального рівня може більш детально зрозуміти, яким чином те чи інше товар був зроблений, перевезений, доставлений і так далі. От. Так само варто звернути увагу, що, як правило, переходячи вже до наступного питання, наступне питання в мене якби особливості, можливості виправлення помилок при наданні скарги. Як знаєте, комісією регіонального рівня надана можливість платників податків таким чином, що комісія регіонального рівня, якщо якісь питання або документів не вистачає, має право направити платнику запит про надання додаткових пояснень, так сказати, про надання додаткових документів, про те, щоб платник надав нам комісія регіонального рівня додаткових документів. Ось, і платник додає додаткові документи, і комісія регіонального рівня має право приймати якби рішення на основі так само і додаткових документів. Комісія центрального рівня такої можливості немає, але ж в нас є можливість про те, що платник відкликав скаргу, це раз. Тут головне, щоб якщо платник відкликав скаргу, то в ній все рівно повинен подати, має право подати новий пакет документів, але вложитися в термін 10 тих самих робочих днів і дати відмови комісії регіонального рівня. Це ключовий момент. От, коли ж ми розглядаємо скаргу за участю платника податків, то в нас Zoom відеоконференція дозволяє прикріплювати документи прямо в чат. Тобто там є спілкування в чаті, от і прямо в чат платник мав, якщо якісь документи він забув подати, або там не вийшло подати, чи термін не було і так далі, він має право подати нам в Zoom відеоконференцію прямо в чат До ті документи прикріпити, звичайно, ми ці документи, комісія центрального рівня розглядає ці документи, прикріплює їх до протоколу як додатком до протоколів, як такі, які платник надав напряму під час проведення відеоконференції, то це є можливість додаткового виправлення тих чи інших нюансів і підкріплення додаткових документів до пакету документів, який був наданий раніше. Ось, тому це є певна така особливість. Так само Zoom відеоконференція дозволяє більш якісно спілкуватися, ось, і більш внятно зрозуміти особливості та нюанси проведення тої чи іншої господарської операції. Ось, що ще хочу сказати, так само ми на Zoom відеоконференції досить часто спілкуємося з платниками і можемо підказати йому, що, ви знаєте, зверніться, посилаючись на нашу комунікаційну платформу або посилаючись на наші гарячі телефонні лінії, які розміщені у нас на сайті, прямо на банері на першій сторінці на сайті податкової служби. Або так само можемо попросити платника порекомендувати йому звернутися до офісів податкових консультантів, які нещодавно були відкриті у 20 регіонах України. Ці офіси справно працюють. За допомогою якби такої комунікації з платниками податків може вирішитися багато питань. І ви знаєте, неодноразово є факти, коли ми з платниками спілкуємося, радимо їм, бачимо, що в них зупинки йдуть, податкових накладних йдуть постійно, тому що в них їм потрібно таблицю даних платника податку, або що воно є в переліку ризикових. Радимо їм звернутися на ці комунікаційні платформи, офісу податкових консультантів, а потім дивимося, підприємство справді якби отримало ту таблицю даних платника податків, поспілкувалося з комісією регіонального рівня, де йому детально роз'яснили нюанси, якби що потрібно зробити, що потрібно виправити, або які документи потрібно надати для отримання тої чи іншої таблиці платника податків. Тобто в рамках якби комунікації ми так само звертаємо на це увагу. Звичайно, за 15 хвилин ми не можемо надати навчання або технічне консультування чи методологічне платникам податків, але основні якісь напрямки ми, звичайно ж, надаємо. Ось, по основним питанням, якби, в принципі, якби так все по нюансам і по цьому. Ще є питання від Асоціації платників податків Дніпропетровської області, якщо дозволите, я відповім. Тут є два питання. Перше питання, які те, що якщо в рішенні комісії регіонального рівня про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості зазначається інформація, що стала підставою для розгляду питання про відповідність критеріям ризиковості по кодах 12-13 за сум, якщо приймається таке рішення по цим критеріям, ось, по періоду взаєморозрахунків з контрагентами, які передують даті прийняття рішення більш ніж 180 днів, яким чином це впливає на факти при розгляду скарг на рішення. Ну, хочу сказати, що, звичайно, якби, якщо йде 180 днів і прийняття рішення по обсягу більше 180 днів, це, звичайно, враховується. Але разом з тим ми чудово розуміємо, що якщо була операція більше 180 днів, так само дивимося на пакет документів, так само дивимося на те, чи не було повтору, чи не було на протягом 180 днів знову подібних операцій. От, чи не було придбання у підприємства там, ну не те, що з переліку ризикових, у сумнівного контрагенту, чи реально здійснена господарська операція була, і так далі, тому подібне. Тому тут ми підходимо, це такі ми комісія, ми підходимо комплексно до питання. В першу чергу дивимося на той пакет документів, який надав платник податків. Тобто ми не можемо сказати, що якщо ось, тим більше бували неодноразові в нас факти в комісії, виходячи з практики, коли платника податків включали за критерієм, допустимо, іншим, ніж яким він відповідає. Допустимо, там ми бачимо, що там іде частковий неможливість виконання якби своїх зобов'язань, неможливість виробничого процесу, неможливість виготовлення чогось, але платник був включений в перелік ризикових за там неподання звітності протягом 3 календарних місяців. Звітність то подана, ось, але ж разом з тим, якби нюанси залишаються. Тому інколи буває таке, що платник виключається, тому що якби по формальних підставах ж немає, його потрібно якби виключити з переліку ризикових, але регіональна комісія має право заново його включити до переліку ризикових там, чуть ли не в той самий день. Тому тут не можна сказати, що якщо включений по формальній підставі не відповідає, то він не може, комісія центрального рівня виключила платника з переліку ризикових, тому що вже немає, ці підстави не діють, то він заново не може бути включений. Такого немає. Так само хочу сказати про те, що ще було одне питання, яким чином, якщо не надані одні документи на додаткове повідомлення підприємство надали пакет документів, комісія регіонального рівня не врахувала ті пакет документів, а на комісію центрального рівня вже ці документи знов-таки були надані. Яким чином ці пакет документів впливають на розгляд скарг? Так, вони дуже сильно впливають. Якщо по пакету документів ці документи були надані, повністю весь пакет наданий, і включаючи ті документи, які були надані на додаткове повідомлення, на які платник там не встиг подати чи не зміг подати, то, звичайно, якби, якщо реальність господарської операції підтверджується і пакети документів комплексні, цілісні, то, звичайно, в даному випадку рішення приймається на користь платника податків. От. Загалом варто сказати, що кожен розгляд скарги, кожна скарга платника податків, вона є індивідуальна, вона є особлива, вона розглядається, немає якогось шаблону, сказати, що от підготуйте такий-то пакет документів і все буде розглядатися. У мене коротко дякую, не буду затримувати час, тому що ще є Олександр Петрович і ще є додаткові запитання. А наразі дякую, якщо якісь питання, задавайте, будь ласка.